Обдзвони по номерам і дізнайся, який корм подобається більше. А ще вийшли нові види корму, тому потрібно погодувати котів на дворі і подивитися, який корм вони їдять краще.
Корм. Так я ж маю продавати. Ну, правильно ж?
Але ж ти хочеш отримати посаду? Чи краще віддати її Віктору?
Ох, Віктор. Тільки не Віктор. Дико мене бісить.
Дуже хороший кандидат. Має великі показники продажів.
Показники. А де їх можна подивитися, ці показники? Ну, я можу їх поглянути?
Ні. Це таємниця компанії.
М.
Але у Віктора дійсно високі шанси отримати посаду. А ти досі мариш своїми горами. Вони тобі хоч не сняться? Пора вже подорослішати, а не жити дитячими мріями.
Нехай твій дух дарує волю, наповнює груди життям, куй сам вінець власної долі. Вагання прах порине в забуття.
Доброго дня, компанія «Лагідна киця». Слухаю вас, мяу. Ні, ні, ні. Та ми не можемо повернути вам гроші. Та ми не продаємо генератори. Ми продаємо котячий корм. О, слухайте, Кристина, нам обов'язково це кожного разу мяу в кінці казати.
Так, це частина нашого маркетингу.
М. Ну, хоч корм не їмо. А це що? Невдоволені клієнти? Вибачте, ваш корм занадто сухий. Тільки не кажіть, що це новий заступник директора. Хоча краще він, ніж Віктор.
Дивись, потрібно приглянути за котом моєї подруги. Вона мене попросила, а я не люблю котів.
Ем,
Е, і нагадую за відбір на нову посаду. То що, ми домовились?
звісно.
От і чудово.
Що? Я теж не хочу з тобою сидіти. Може, корму продай? М? Будеш корм?
Могутність прийде, як прийде рішучість. Від думки діло мить лиш відділя. Скільки ж можна, годі себе мучить на дріб'язок буденного щодня.
Що? А як? Почекай, а до чого це ти хилиш? Ні, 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 ні. І цей голос, це ж з мого сну. А хоча знаєш, я й сам давно про це думаю.
Ти думаєш, це так легко? Пора вже дорослішати, а не жити дитячими мріями.
А ти не боїшся взагалі залишитись ні з чим?
Що якщо в мене нічого не вийде? Якщо я не зможу заробляти зйомкою своїх подорожей?
Даруй собі великий подарунок, вітрил натхнення повних ти вже облиш чекать. Поглянь уважніш, давно вони вже повні, настав вже час, пора вже відпливать.
А якщо в тебе нічого не вийде? Якщо ти не зможеш заробляти гроші зйомкою своїх подорожей? Що ж? А знаєш, я давно спостерігаю за тобою. Я бачу, як ти стараєшся. І я точно знаю, що ти вартий того, аби бути заступником директора. Ти ж так цього прагнув. Правда ж?
Посаду?
Так. Ти ж цього хотів? Стільки років до цього йшов.
Добре.
Досить. Я нарешті зробив свій вибір.
Вибір. Який ще вибір?
Вибач, Кристина, то настав вже час. Пора вже відпливати. Бувай, мяу.
Влад. Я теж не про таке життя мріяла.
Вдихни на повну і починай вже жити. Радіти миті, будувати щодня, зі світу мрій, прекрасний, чистий вибір, тримати курс на втілення в життя.
Горів вогонь, то одинока скеля, вагань твоїх отих крихких думок, запеклий бій і радісна пожежа. Згорів дотла, ти зрозумів урок.